Привіт! Мене звати Тетяна, і ми раді вас вітати в Київському професійному коледжі «Синергія». У нас ви можете обрати професію своєї мрії, і ми впевнені, що тобі обов'язково сподобається. Ну що ж, ходімо за мною. Перша професія, яку ми вам представимо – оператор з обробки інформації та програмного забезпечення з терміном навчання до 3 років. Тут вас навчать обробляти інформацію із застосуванням програмного забезпечення, встановлювати операційні системи, сервісні програми, створювати бази даних, вивчити основні мови програмування, методи захисту інформації на персональних комп'ютерах, в мережах та багато іншого. Після навчання ви зможете працювати офіс-менеджером, дизайнером комп'ютерної графіки, помічником програміста, оператором комп'ютерної верстки та оператором зведення даних в електронно-обчислювальні машини. А зараз ми вам представимо професію агент з організації туризму, адміністратор із терміном навчання до 3 років. Тут вас навчать розробляти внутрішні та міжнародні туристичні маршрути, організовувати рекламні заходи з метою залучення клієнтів, проводити екскурсії, встановлювати вартість турів та інших послуг, вести облік заявок і договорів і складати відповідну звітність. Після навчання ви зможете працювати в рекламних агентствах і компаніях, в готельному бізнесі, в туристичних фірмах і бюро. Наступна професія – адміністратор агент з постачання із терміном навчання до 3 років. Директору. Тут вас навчать оформлювати постанови, розпорядження, накази та інші нормативні документи, вести автоматизацію обліку товарно-грошових операцій в програмі 1С «Бухгалтерія», вести діловодство на підприємстві та багато іншого. Після навчання ви зможете працювати консультантом сфери послуг, помічником директора, торгівельним агентом та адміністратором. Наступна професія, яку ми вам представимо – електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник з силових мереж та електроустаткування із терміном навчання до 3 років. Ви навчитеся виконувати роботу з монтажу силових установок, працювати на свердлильних та точильно-шліфувальних верстатах. Робота з монтажу розподільчих шаф.
Навчитесь виконувати слюсарні роботи та здійснювати монтаж освітлювальних мереж. Після навчання ви зможете працювати фахівцем в галузі електрики та електротехніки, електромонтером та електромонтажником силових мереж. Ну що ж, далі. Професія маляр-реставратор декоративно-художніх фарбувань із терміном навчання до 4 років. Ви навчитеся виконувати підготовку різних поверхонь, шпаклювання швів, кутів, просте та поліпшене фарбування, обклеювання стін, ремонтні малярні та шпалерні роботи, реставрацію різної складності зовнішніх та внутрішніх декоративно-художніх фарбувань, виконання розписів, копіювання і візирування трафарету, приготування олійних, клейових, темперних кольорів.
Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold.
Після навчання ви зможете працювати в музеях, спеціалізованих реставраційних майстернях, храмах, галереях, виставкових залах, в галузі будівництва. І остання інноваційна професія – оформлювач вітрин, приміщень та будівель з терміном навчання до 3 років. Ріжучий плоттер Самакат 120, призначений для контурної порізки вінілової плівки, флоку, паперу з максимальною точністю, надійно та без особливих зусиль. Друкуючий ріжучий плоттер Roland VC640i – це ідеальне рішення для професіоналів, що працюють у сфері створення реклами та графіки. За допомогою цього обладнання без проблем можна створювати рекламні та інформаційні вивіски, банери, фотошпалери та багато іншого. Широкоформатний принтер Epson формату А1 для друку фотографій, репродукції та кольоропроб. Професійна якість друку з швидкою стабілізацією кольору. Термопрес Lotus Press Milano – це обладнання, яке використовується для перенесення графічного зображення чи написів на кераміку, картон, текстиль, метал та інші матеріали. Ламінатор Кала 2100. Широкоформатні, високопродуктивні ламінатори забезпечують додатковий захист надрукованих зображень від подряпин, впливу вологи, стійкість до вицвітання. Ви навчитеся виготовляти ескізи, робити креслення фрагментів інтер'єру, здійснювати оформлення вітрин, приміщень, рекламних плакатів, вивісок, щитів та фасадів будівель.
Після навчання ви зможете працювати в установах, пов'язаних з комплексним художнім оформленням приміщень, вітрин, будівель, в організаціях та установах усіх видів економічної діяльності. Наш коледж увійшов у трійку кращих навчальних закладів професійно-технічної освіти міста Києва. На базі коледжу функціонує німецько-український пілотний проєкт, завдяки якому учні мають змогу отримати досвід навчання за кордоном по програмі обміну студентів. Навчання в коледжі відбувається в сучасних аудиторіях, обладнаних мультимедійними дошками, комп'ютерами та інтерактивними панелями. Кабінет української мови та літератури, іноземної мови, фізики, спецтехнології будівельного напрямку, природничо-математичних дисциплін, біологія та хімія, кольорознавство та формотворення, технології малярних та реставраційних робіт, бібліотека, спортивний майданчик, сучасний гардероб, тренажерна, спортивна та актова зали, роздягальні, душові кімнати та медичний кабінет. Освітній процес здійснюється висококваліфікованими викладачами та майстрами виробничого навчання, які використовують новітні методи та технології навчання завдяки постійному вдосконаленню своїх професійних якостей. Одночасно з отриманням освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник, здобувачі освіти здобувають повну загальну середню освіту. Після закінчення професійної, професійно-технічної освіти здобувачі освіти мають можливість продовжити навчання на освітньо-професійному ступені фаховий молодший бакалавр за спеціальностями: підприємництво, торгівля та біржова діяльність, будівництво та цивільна інженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Заклад освіти гарантує вам працевлаштування, а також ви будете отримувати стипендію та премії за активну участь у житті коледжу. Щоб отримати більш детальну інформацію про заклад освіти, ви завжди можете звернутися до приймальної комісії навчального закладу, де вам нададуть більш детальну інформацію і всі відповіді на питання, що вас цікавлять. Запрошуємо тебе на навчання до Київського професійного коледжу «Синергія».